Вкрав мільйон, поділився з державою і живи своє звичне життя далі. Нещодавно у Верховній Раді був проголосований в першому читанні законопроект, який легалізовує відкуп від корупції. Якщо цей законопроект в такому вигляді буде проголосований в другому читанні, то будемо мати ситуацію, коли особа, яка взяла хабар, корупціонер, сплатить якусь суму державі, укладе угоду про визнання своєї вини і зможе спокійно жити далі. Не виключено, що зможе і красти далі. Команда «Розумної політики» голосувала проти цього законопроекту, вона проти такої ідеї. Більше того, ми з командою «Розумної політики» подали законопроект, який встановлює, прирівнює корупційні злочини під час війни до покарання за державну зраду. На превеликий жаль, цей законопроект припадає пилом в профільному комітеті вже майже рік. Проти законопроекту про відкуп від корупції в такому вигляді також і Антикорупційний комітет Верховної Ради, і НАБУ, і САП. Їхня позиція полягає в тому, щоб коли хабарника зловлять, він міг укласти угоду про визнання вини лише в тому разі, коли повністю здасть всіх організаторів корупційної схеми, а також всіх своїх посібників. І це наче непогана ідея, вона працює в країнах Євросоюзу в тому числі, але там вона працює таким чином, що ти маєш відшкодувати повністю всі збитки, які наніс державі корупційним злочином, маєш платити ще додатково штраф, а також обов'язково дійсно здати всіх своїх посібників. І це працює так для того, щоб за допомогою дрібних корупціонерів можна було відкри-, викривати більш масштабні корупційні схеми. Замість цієї цивілізованої ідеї маємо законопроект, який, по суті, легалізовує топ-корупцію. Добре, що законопроект буде доопрацьовуватися ще до другого читання, і він в фокусі уваги наших європейських партнерів. Наша задача – прослідкувати за тим, щоб необхідні доопрацювання і правки були враховані, і законопроект відповідав здоровому глузду.